Всім вітання! Ось уже прийшов час, люди продовжують будувати будинки, шукають собі опалювальні прилади. Давайте ми стартанемо, я потрошки почну вас знайомити з обладнанням. Ось у нас є ось такий опалювальний прилад. Потужність у нього від 11 до 20 кВт, це є діапазон номінальної потужності, тобто середній, але регульована така, при якій ККД найвище, 82%, в нього 15 кВт, це 150 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70 добре утепленого будинку. Давайте продивимося більш детальніше по апарату. Значить, чуть так далі. Значить, дивіться, в чому прикол апарата? Апарат відразу має в собі раму. Тобто він монтується таким чином, що у вас вже мордочка залишається готова. Вам фактично залишилося камін пофарбувати або заклеїти плиткою, там, або іншим матеріалом, або мармуром, і він є у вас готовий. Апарат має колеса, його можна рухати під час переноски. Так він виглядає. Ось така в нього, давайте якість продивимося, ось така ручка в нього нержавіюча. Всередині в нього ось такий внутрішній матеріал ізоляційний, який підвищує ККД. Повністю, до речі, чим відрізняються ці всі апарати від інших? В нього повністю товщелезна нижня чавунна частина, тобто її ніколи не потріскай, не покрути. Відкривається тут оця штука, там є ящик для золи, в нього є електроніка. Ось тут цей апарат у нас іде вже з вмонтованим вентилятором. Тобто, що це означає? У нього знизу, ось там, знаходиться турбіна. До речі, подача повітря з вулиці є. Знаходиться турбіна. Ця турбіна знизу штовхає гаряче повітря, і воно виходить звідси, його можна направити в 4 кімнати. Діаметр димоходу цього опалювального приладу 200. Що це означає? Це означає, що він може працювати як з світлом, так і без світла, бо ті моменти, коли турбіна монтується зверху, світло вимкнули і повітря в кімнати не поступає. В даному випадку, ось тут у вас повністю відбувається природна циркуляція, чи з світлом, чи без світла. Славік, скільки він штовхає повітря кубічних метрів?
900 кубов.
900 кубічних метрів за годину. Це фактично 200 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70. Опалювальний прилад виштовхує гаряче повітря, його можна направити в будь-які місця в кімнатах. Давайте ще раз продивимося, як апарат зроблений. Ось так у вас буде мордочка виглядати в інтер'єрі. Цікаво. Ширина у нього 80 см. Клас енергозбереження у нього А+, тобто він підходить для пасивних будинків. Тобто вона вся йде в кожусі, тобто там збирається гаряче повітря. Вага у опалювального приладу 180 кг. Дрова поміщаються в нього по 60 см. Давайте ще раз так підійдемо здалеку, подивимося, як виглядає мордочка. Ось.
Тобто апарат дуже високоефективний. Тобто ККД 82% це дуже-дуже багато. Тобто, і ось так уже фактично, бачите, у вас буде готова мордочка в інтер'єрі, яка не потребує подальше ніяких маніпуляцій з фасадом. Все, сайт у нас miykamin.com.ua через І і Y. Номер телефону весь є в профілі, в назві профілю. Так що телефонуйте, запитуйтесь. Ну, до речі, є ще 1,20 м, це взагалі топова позиція, така величезна. Все. Модель називається Itaca 80, бренд Lacunza, Іспанія. Всім па!